Мене все ще дивують люди, ті, які читають: Україна та Сполучені Штати домовилися про запровадження режиму припинення вогню. Ще раз, Україна та Сполучені Штати, а потім ті люди е, думають, що Кремль теж погодився. Кремль ще нічого не погодився. Більше того, ці люди потім пишуть, як так, це ж відповідь, Кремль вдарив по Кривому Рогу та по Одесі. Ні, вони б'ють тому, що можуть, і це треба зрозуміти. А перемовини, які відбулися в Джидді, вони досягли головного результату. Е, це повідомлення про те, що Україна відновила отримання розвідданих та зброї від Сполучених Штатів. І справді все це відбувається. А друге, це те, що зараз Путін повинен щось робити. Ви ж справді не розумієте, що рішення запропонувати припинення вогню частково спрямоване на те, щоб викрити блеф Путіна щодо його готовності просування по мирним переговорам і встановити його на розтяжку для того, щоб всі побачили, що він справді не хоче війну. Це, до речі, буде добре, щоб побачили в Африці, на Близькому Сході, на глобальному півдні, в Китаї. І Путін це розуміє. Це розтяжка, а поки що Кремль на що не погодився. Тому не варто себе самих обманювати і думати, що це Путін вже порушив якісь умови. Він нічого не, не підписав, ні на що не погодився. Але нам важливо, щоб він будь-яке рішення прийняв. Або одне, або інше, або воно буде грати в будь-якому випадку, воно буде грати проти нього.